Дзинь-зелень.
Хто там? Що це? Зараз відкрию. Що це? А, я так думаю, що це треба ось так робити. Тільки тут немає отверстя. Ну я поки що з'їм поділкою одну вкусняшку. А потом вам еще дам, хорошо? Сникерс. Ням-ням-ням-ням. Вкусно. Пока пока что себе. Ладно, ще один раз. Тільки маленький. Все. Подивлюся у велику пленку. Скільки там, а може ще, скільки тут пряників. Іду за ножницями. Який мені пряничок вибрати? Виберу ось такий. Все. О. Ой. Я внутри тут сделал. Ось так. Глаза не буду, хорошо, мам?
Мгм.
Ось такий в мене пряник получився. Муа. Ще вилізає. Перший пряник готов. Мені треба його отодвинути сюди. Другий пряник виберу. Все. І ось такий в мене пряник получився, дзвіночок. Це якщо дзвіночок, я був на святі нашому англійському новогодньому. Вибираю. Так ти, так ти. Ну, де вибирати? У мене буде. Я вибрав ось такий дом.
І ось такий в мене домик получився. Поставлю його в мій ряд. Раз, два, три. Виберу ще одного. Кого ви вибрати? Я вибрав ось таку сніжинку. Муа. Муа.
Втомився.
Да, змі. У мене аж руки болять. Ось так сюди. І в мене вийшла ось така сніжинка. Я хочу вибрати собі сніговичка. Сніговичок, він тут шарфіком. Ось цей, ну ось цей. Ні, я бачу його, я бачу. Не Дякую. Я ось так. Ось такий сніговичок. Merry Christmas. А-а.
Ось такий в мене сніговичок получився. М-м-м. М. Я вибрав ось таку пташку. У мене ось така пташечка получилась. І ще буду нав'язувати ще як там ці буду нав'язувати як там ці ниточки.
Три.
Наша прикраса вже висохла. Що, в мене получився ось такий Дед Мороз. Перший мій пряник. Другий я роблю дзвінок.
І всім до нових зустріч. У мене саме останній був дім, а ці ще не висохли. З Новим ріком усім! Пусть ваші бажання збуваються. І ще пусть буде у вас весела жизнь, і ще буде день ставати лучше і лучше. Чіз. Вкусняшка.